Президент України Володимир Зеленський навідався до Фінляндії, аби зустрітися з очільником країни Саулі Нііністьо. Як і про більшість закордонних візитів, про це й оголосили вже постфактум. Після зустрічі президенти на прес-конференції підняли тему чергової партії озброєння для України, зокрема авіації. Нііністьо заявив, Фінляндія не може передати Україні американські F-18 та А-18 «Хорнет», які Україна просила ще в березні, допоки Хельсінки не замінять їх сучасними F-35. До того ж, за словами президента Фінляндії, «Хорнети» зношені, але Зеленський стояв на своєму і пожартував: нам все одно вони подобаються, підкресливши необхідність такої авіації для перемоги.
Чому я впевнений, що у нас будуть літаки? Тому що скоро у нас будуть наступальні дії. І після них, я впевнений, нам дадуть літаки. Хотілося б все, щоб було б все навпаки, нам би було б так легше. Але є, як є, і ми за все вдячні.
Попри те, що деякі наші міжнародні партнери не готові надавати літаки просто зараз, Зеленський переконаний, Україна отримає їх, щойно розпочне наступ, адже, за його словами, необхідність того чи іншого озброєння потрібно доводити не на словах, а на полі бою досягненнями. Окрім очільників Фінляндії, президент Зеленський зустрівся з прем'єрами Швеції, Норвегії, Данії та Ісландії. Цими днями в Хельсінки проходить нордично-український саміт лідерів. З кожним з них Зеленський матиме двосторонні зустрічі. Тема саміту – агресія Росії проти України, підтримка нашої країни Північною Європою, розвиток відносин України з ЄС та НАТО. Обговорили також формулу миру Зеленського, що стосується ядерної та енергетичної безпеки, відновлення територіальної цілісності України, повернення військовополонених і депортованих та інших пунктів, необхідних для перемоги нашої держави.
Це посилення безпеки в регіоні, безпеки на нашій території і посилення наших можливостей, щоб захистити себе, посилення нас на полі бою. Я буду відвертий з вами. 15 пакетів – це не цифри, це перш за все не кількість зброї, а кількість збережених життів. І тому я тут, щоб дружні країни підтримали нас ще більш потужніше і щоб у нас була можливість мати успіх в наших відповідних, абсолютно справедливих контрнаступальних діях по деокупації суто української території.
Лідери Фінляндії неодноразово відвідували Україну під час повномасштабного вторгнення. 23 січня Зеленський приймав президента Фінляндії Саулі Нііністьо, а 10 березня екс-прем'єрку Санну Марін. Вона, зокрема, висловлювала бажання бачити Україну серед членів НАТО і готовність тиснути на Росію задля якнайшвидшої перемоги України. Про вступ України до НАТО на сьогоднішній зустрічі лідерів також йшлось.
Найкраща гарантія безпеки для України Не тільки сьогодні, ви знаєте, що ми про це говоримо вже велику кількість років. Говоримо і хотіли, і показували своїми діями тощо. У нас навіть це є в Конституції нашої держави, геополітичний напрямок, який обраний нашим народом. І тому найкраще і найпотужніше гарантії – це членство в НАТО. Поки йде війна, ми не будемо в НАТО. Ми це чітко усвідомлюємо. Але ми хотіли би, щоб окрім відкритих дверей, партнери назустріч нам робили також якісь потужні кроки, які б мотивували українське суспільство, що це не тільки відкриті двері, не тільки якісь, знаєте, щось таке в майбутньому. Ми хотіли би підтримку сьогодні. І сьогодні політичну підтримку в цьому напрямку ми хочемо, щоб було запрошення для України. А на цьому шляху, поки у нас йде війна, нам потрібні гарантії безпеки.
Сама ж Фінляндія стала членом Північно-Атлантичного альянсу менше місяця тому, 4 квітня. На це країні знадобився майже рік. І хоч в НАТО Фінляндія ще новачок, у співпраці з США вони вже готують угоду про розгортання військових баз Америки. Відповідь Росії не змусила себе чекати. Речниця МЗС РФ Марія Захарова вже пригрозила Фінляндії військово-технічними заходами у разі появи баз США на її території. Фінляндія, як ніхто, добре знає, що таке російська агресія, тож підтримує Україну з перших днів повномасштабного вторгнення, починаючи гуманітарною допомогою і закінчуючи важким озброєнням та боєприпасами. Загальна вартість допомоги понад 600 мільйонів євро. І це не все. Адже Саулі Нііністьо заявив, що його країна надалі підтримуватиме Україну і готує вже 15-й пакет військової допомоги. І додав, він абсолютно впевнений, буде і 16-й пакет, якщо в цьому буде потреба. А вона точно буде, бо про підготовку українського наступу зараз не говорить хіба лінивий. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на наш YouTube та телеграм-канали, щоб першими дізнаватися правду.